Вправа тисяча сімдесят три. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перший вираз мінус три цілих п'ять дев'ятих додати сім цілих одна шоста. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс. Записуємо тоді, що це дорівнює плюс. Його можна не записувати. І записуємо різницю модулів. Це буде сім цілих одна шоста. Відняти модуль мінус три цілих п'ять дев'ятих буде три цілих п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти ці дроби, нам потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде вісімнадцять до одної шостої, додатковий множник у нас буде три, а до п'ять дев'ятих додатковий множник у нас буде два. Тоді записуємо, що це дорівнює сім цілих, три помножити на один це буде три. Так. А шість помножити на три це вісімнадцять. Відняти три цілих, два помножити на п'ять це десять, два помножити на дев'ять це вісімнадцять. І це дорівнює. Від трьох вісімнадцятих не можна відняти десять вісімнадцятих. Запишемо тоді сім цілих як шість плюс один, а одиницю запишемо як вісімнадцять вісімнадцятих. Тоді в нас буде шість цілих. Тоді вісімнадцять вісімнадцятих плюс три вісімнадцятих це буде двадцять одна вісімнадцята. Відняти три цілих десять вісімнадцятих. Ну що ж, уже можна віднімати. То записуємо, що різниця у нас дорівнює шість відняти три, це буде три. Далі двадцять один відняти десять, записуємо в чисельнику, а в знаменнику вісімнадцять. І це дорівнює три цілих. двадцять один відняти десять, це буде одинадцять вісімнадцятих. Є, це нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. сім цілих дві дев'ятих додати мінус дві цілих три четвертих. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс. Записуємо, що це дорівнює. Плюс можна не записувати. Ну і зараз записуємо як різницю модулів. Це буде сім цілих дві дев'ятих відняти. Модуль мінус дві цілих три четвертих буде дві цілих три четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб ми могли віднімати, нам треба звести до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку це буде дев'ять, що множиться на чотири, тридцять шість. Тоді додатковий множник до двох дев'ятих це буде чотири, а додатковий множник до трьох четвертих це буде дев'ять. Записуємо, що в нас тоді запишеться ця різниця як сім цілих, чотири помножити на два це вісім, чотири помножити на дев'ять це тридцять шість, відняти дві цілих, дев'ять помножити на три це двадцять сім, дев'ять помножити на чотири – це тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, від вісім тридцять шостих двадцять сім тридцять шостих не віднімеш. Тоді сім запишемо як шість плюс один, а одиницю запишемо як тридцять шість тридцять шостих. Тоді це буде шість цілих. тридцять шість тридцять шостих плюс вісім тридцять шостих, тридцять шість плюс вісім це буде сорок чотири тридцять шостих. Відняти залишається дві цілих двадцять сім тридцять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. шість відняти два це буде чотири цілих. Далі в чисельнику записуємо як сорок чотири. Відняти двадцять сім тридцять шостих. І це дорівнює чотири цілих. сорок чотири відняти двадцять це буде двадцять чотири, відняти сім це буде сімнадцять. Записуємо тридцять шостих. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Отже, сума в другому завданні в нас дорівнює чотири цілих сімнадцять тридцять шостих. Переходимо до третього завдання. Мінус чотири цілих п'ять шостих додати мінус п'ять цілих три п'ятих. Обидва доданки в нас мають знак мінус, тоді сума в нас буде від'ємна. Записуємо, що це дорівнює мінус. Так. Ну, а в дужках записуємо суму модулів, то це дорівнює чотири цілих п'ять шостих додати п'ять цілих три п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати ці дроби, потрібно звести їх до найменшого спільного знаменника. Це в нас буде шість, що множиться на п'ять, тридцять. Ну що ж, тоді додатковий множник до п'ять шостих це буде п'ять, а до три п'ятих це буде шість. Ну що ж, тоді це дорівнює мінус. У дужках тоді в нас буде чотири цілих. п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять, п'ять помножити на шість це тридцять. Додати п'ять цілих. шість помножити на три це вісімнадцять. А в знаменнику шість помножити на п'ять це тридцять. Ну і це дорівнює мінус. Давайте додавати чотири плюс п'ять це буде дев'ять цілих. Далі в чисельнику записуємо двадцять п'ять, додати вісімнадцять, а в знаменнику записуємо тридцять. Ну і це дорівнює мінус дев'ять цілих. двадцять п'ять додати вісімнадцять, двадцять п'ять додати десять це буде тридцять п'ять, плюс вісім це буде сорок три тридцятих. І це дорівнює мінус. З тридцять тридцятих, якщо ми заберемо, це буде ще одна ціла, то дев'ять плюс один це буде десять цілих. десять цілих. І ще залишиться тоді тринадцять тридцятих.
Є. Ну що ж, отже, сума в третьому завданні в нас дорівнює мінус десять цілих тринадцять тридцятих. Переходимо до четвертого завдання. Мінус сім цілих три восьмих додати чотири цілих сім десятих. Ну що ж, в даному випадку у нас модуль від'ємного числа більший, ніж модуль додатного числа, то записуємо, що сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде сім цілих три восьмих відняти чотири цілих сім десятих. І це дорівнює мінус. Ну, а як нам відняти ці дроби? Потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. Це в нас е, буде сорок. Тоді до трьох восьмих записуємо додатковий множник, у нас буде п'ять, а до сім десятих буде чотири. Ну що ж, отже, тоді в нас вийде мінус, в дужках сім цілих, п'ять помножити на три – це п'ятнадцять, п'ять помножити на вісім – це сорок. Так, відняти. Далі чотири цілих, чотири помножити на сім – це двадцять вісім, чотири помножити на десять – це сорок. І це дорівнює. Ну що ж, ми не зможемо тут відняти. Потрібно сім від п'ятнадцяти сорокових, двадцять вісім сорокових не можна відняти. То запишемо сім як шість плюс один, а одиницю запишемо як сорок сорокових. То записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках тоді буде шість цілих, сорок сорокових плюс п'ятнадцять сорокових, сорок плюс п'ятнадцять це буде п'ятдесят п'ять. Записуємо сорокових. Відняти чотири цілих двадцять вісім сорокових. І це дорівнює мінус. Тепер шість відняти чотири це буде дві цілих. Далі в чисельнику записуємо п'ятдесят п'ять. Відняти двадцять вісім. І все це сорокових. І це дорівнює мінус. Так, дві цілих. Тоді п'ятдесят п'ять відняти двадцять це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять відняти вісім це буде двадцять сім. Записуємо сорокових. Ну що ж, двадцять сім сорокових нескоротний дріб, так і залишаємо. Отже, виходить, що сума в четвертому завданні в нас дорівнює мінус дві цілих двадцять сім сорокових. Гаразд. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус десять додати вісім сім тринадцятих. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді у нас сума буде від'ємна, то записуємо, що це дорівнює мінус. Ну, а зараз записуємо як різниця модулів, тобто це буде мінус, а в дужках записуємо модуль від мінус десять, це буде десять, відняти модуль вісім цілих сім тринадцятих, це буде вісім цілих сім тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це дорівнює мінус, а в дужках десять запишемо як дев'ять цілих тринадцять тринадцятих відняти вісім цілих сім тринадцятих. І це дорівнює. Це буде мінус. Уже можна віднімати. дев'ять мінус вісім це буде одна ціла. В чисельнику записуємо тринадцять мінус сім. В знаменнику тринадцять. І це дорівнює мінус одна ціла. тринадцять відняти сім це буде шість тринадцятих. Є? Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Отже, в п'ятому завданні сума у нас дорівнює мінус одна ціла шість тринадцятих. Переходимо до шостого завдання. сім цілих п'ять дев'ятих додати мінус шість цілих одинадцять дванадцятих. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більше, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс. Плюс нам записувати не обов'язково. Тоді записуємо як різницю модулів, то це буде сім цілих п'ять дев'ятих відняти. Модуль мінус шість цілих одинадцять дванадцятих, це буде шість цілих одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку, щоб відняти, запишемо, зведемо до найменшого спільного знаменника, це у нас буде тридцять шість, тоді п'ять дев'ятих, додатковий множник у нас буде чотири, а до одинадцять дванадцятих це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що це у нас дорівнює сім цілих, чотири помножити на п'ять це двадцять, чотири помножити на дев'ять це тридцять шість, відняти шість цілих, три помножити на одинадцять це тридцять три, а три помножити на дванадцять це тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, від двадцять тридцять шостих тридцять три тридцять шостих не віднімеш. сім запишемо як шість плюс один, а одиницю запишемо як тридцять шість тридцять шостих. Тоді це дорівнює шість цілих тридцять шість тридцять шостих плюс двадцять тридцять шостих тридцять шість плюс двадцять, це буде п'ятдесят шість тридцять шостих. Відняти шість цілих тридцять три тридцять шостих. І це дорівнює. Різниця цілої частини дорівнює нулю, її не записуємо. Ну а в чисельнику записуємо як п'ятдесят шість Відняти тридцять три. І все це буде тридцять шостих. І це дорівнює. п'ятдесят шість відняти тридцять це буде двадцять шість, двадцять шість відняти три це буде двадцять три. Записуємо двадцять три тридцять шості. Є. Ну що ж, переходимо до наступного сьомого завдання. Мінус три четвертих додати три цілих шість десятих. Модуль додатного числа у нас більше, ніж модуль від'ємного числа, то записуємо тоді, що сума в нас буде мати знак плюс. Плюс записувати не обов'язково. Записуємо як різницю модулів, це буде три цілих шість десятих відняти модуль мінус три четвертих дорівнює три четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, давайте запишемо три четвертих в вигляді десяткового дробу. Ну, думаю, ви знаєте, що це нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Домножимо і чисельник і знаменник на двадцять п'ять. Записали додатковий множник, то записуємо, що це три цілих шість десятих відняти двадцять п'ять помножити на три – це сімдесят п'ять, двадцять п'ять помножити на чотири – це сто. І це дорівнює три цілих шість десятих відняти нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, я можу забрати спочатку шістдесят сотих або шість десятих, це буде три цілих. Так? І ще залишиться тоді відняти нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ну і це дорівнює дві цілих вісімдесят п'ять сотих. Є. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. дві цілих п'ять сотих додати мінус три цілих дві п'ятих. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то у нас сума буде від'ємна. Записуємо мінус. Тоді в дужках записуємо як різницю модулів. Це буде модуль мінус три цілих дві п'ятих, це буде три цілих дві п'ятих. Відняти дві цілих п'ять сотих. І це дорівнює. Зведемо до десяткового дробу, додатковий множник до двох п'ятих це буде два. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках у нас три цілих, два помножити на два це чотири, два помножити на п'ять це десять, відняти дві цілих п'ять сотих. І це дорівнює мінус. А в дужках у нас тоді запишемо як десятковий дріб три цілих чотири десятих, відняти дві цілих п'ять сотих. І це дорівнює мінус. три відняти два це буде одна ціла. чотири десятих відняти п'ять сотих це сорок сотих відняти п'ять сотих це буде тридцять п'ять сотих.
Є. Переходимо до дев'ятого завдання. нуль цілих сорок, мінус нуль цілих сорок п'ять сотих додати мінус дві цілих одна четверта. Ну що ж, модуль від'ємного числа, е, ми бачимо, що обидва доданки в нас від'ємні, то тоді сума в нас буде знаком мінус, записуємо мінус або від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів, це буде нуль цілих сорок п'ять сотих додати дві цілих одна четверта. І це дорівнює. Одну четверту запишемо в вигляді десяткового дробу, домножимо і чисельник і знаменник на двадцять п'ять. Тоді записуємо, що це у нас дорівнює мінус нуль цілих сорок п'ять сотих додати дві цілих двадцять п'ять помножити на один, це буде двадцять п'ять, двадцять п'ять на чотири це буде сто. Ну і це дорівнює мінус у дужках нуль цілих сорок п'ять сотих додати дві цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює мінус. Ну що ж, це буде дві цілих, сума цілої частини. сорок п'ять сотих і двадцять п'ять сотих це буде сімдесят сотих або сім десятих. Є. Переходимо до десятого завдання. Мінус нуль цілих чотири десятих додати одну цілу чотири п'ятнадцятих. Ну що ж, у нас модуль додатного числа, додатного доданку у нас більший, то тоді сума у нас буде додатна. Записуємо, що це дорівнює. Плюс записувати не обов'язково, записуємо як різницю модулів. Це буде одна ціла чотири п'ятнадцятих відняти модуль мінус нуль цілих чотири десятих, це буде нуль цілих чотири десятих, і це дорівнює. Ну що ж, тут нам не вдасться записати чотири п'ятнадцятих у вигляді десяткового дробу, тому записуємо чотири десятих у вигляді звичайного дробу. Записуємо, що це дорівнює одна ціла чотири п'ятнадцятих відняти чотири десятих. Є. І це дорівнює чотири десятих скорочуємо на два, і чисельник і знаменник. Тут у нас буде два. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну що ж, тоді у нас вийде одна ціла чотири п'ятнадцятих відняти дві п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку нам потрібно звести до найменшого спільного знаменника, це до п'ятнадцяти, тоді додатковий множник до двох п'ятих це буде три.
Тоді записуємо, що це дорівнює одна ціла чотири п'ятнадцятих відняти. три помножити на два – це шість, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. І це дорівнює. Від чотири п'ятнадцятих шість п'ятнадцятих не віднімеш, то запишемо одну цілу як п'ятнадцять п'ятнадцятих плюс чотири п'ятнадцятих, це буде дев'ятнадцять п'ятнадцятих. Відняти шість п'ятнадцятих. Ну і це дорівнює. В чисельнику записуємо як дев'ятнадцять, відняти шість, а в знаменнику записуємо п'ятнадцять. І це дорівнює. дев'ятнадцять відняти шість, це буде дев'ять, вибачте, тринадцять п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, сума в десятому завданні у нас дорівнює тринадцять п'ятнадцятих. Переходимо до одинадцятого завдання. чотири цілих дві третіх додати мінус п'ять цілих одна десята. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, тобто сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. Так, ну а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль від мінус п'ять цілих одна десята буде дорівнювати п'ять цілих одна десята. Тут нам потрібно його записати в вигляді звичайного дробу, то записуємо п'ять цілих одна десята. Так, відняти. Модуль від чотири цілих дві третіх буде чотири цілих дві третіх. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, потрібно звести до найменшого спільного знаменника, це тридцять. Додатковий множник до одної десятої це буде три, а до двох третіх це буде десять. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках тоді буде п'ять цілих, три помножити на один це три, три помножити на десять це тридцять, відняти чотири цілих, десять помножити на два це двадцять, а десять помножити на три це тридцять. І це дорівнює мінус. Ну що ж, від трьох тридцятих ми не зможемо відняти двадцять тридцятих, запишемо п'ять як чотири плюс один, а одиницю запишемо як тридцять тридцятих. То тоді це буде дорівнювати мінус чотири цілих тридцять тридцятих плюс три тридцятих, це буде тридцять три тридцятих. Відняти чотири цілих двадцять тридцятих. І це дорівнює мінус. Різниця цілої частини дорівнює нулю. В чисельнику записуємо як тридцять три відняти двадцять. В знаменнику записуємо тридцятих. І це дорівнює мінус. Так. Отже, тридцять три відняти двадцять, це буде тринадцять тридцятих.
Отже, сума в одинадцятому завданні дорівнює мінус тринадцять тридцятих. Переходимо до дванадцятого завдання. дві цілих одна шоста додати мінус одна ціла дванадцять сотих. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс. Плюс записувати не обов'язково. Записуємо як різницю модулів. Це буде дві цілих одна шоста відняти. Модуль від мінус одна ціла дванадцять сотих, це буде одна ціла дванадцять сотих. Запишемо у вигляді звичайного вигляді мішаного числа, тому що одну шосту у вигляді десяткового дробу не запишеш. Отже, записуємо мінус одна ціла дванадцять сотих. Є. І це дорівнює. Скорочуємо тоді дванадцять сотих на чотири і чисельник і знаменник. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. Ну що ж, що у нас тоді вийде? дві цілих одна шоста відняти одна ціла три двадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну, щоб їх відняти, нам потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Тут у нас буде шість, що множиться на двадцять п'ять, це буде сто п'ятдесят. Тоді додатковий множник до одна шоста, це буде двадцять п'ять. А додатковий множник до три двадцять п'ятих, це буде шість. Ну що ж, записуємо, що це буде дві цілих. двадцять п'ять помножити на один, це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на шість, це буде сто п'ятдесят. Відняти одна ціла. шість помножити на три, це вісімнадцять. шість помножити на двадцять п'ять, це сто п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Тоді два мінус один, це буде одна ціла. Чисельнику записуємо як двадцять п'ять відняти вісімнадцять сто п'ятдесятих. І це дорівнює одна ціла. двадцять п'ять відняти вісімнадцять, це буде сім. Записуємо сто п'ятдесятих. Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.